Така погода, крапає дощик, а хочеться такого новорічного різдвяного настрою. Це в мене буде як сніжок, а це в мене будуть гарні ягоди, червоні та чорні, українські кольори і гілочки сосни. Це в мене хміль. Не мотаю дуже здоровий, бо завжди в мене виходить такий велетенський вінок, що я навіть підняти його не можу. Давайте зробимо щось менше. Він у природі отак сплівся, я взяла його, закрутила, і каркас готовий. Отак сюди серединку. Все, він сплівся і закріпився. Беремо на наш каркас гілочки ялиночки. Якої ялиночки? Сосни. <laughs> Шишка впала. Робиш віночок і так радісно. Я зав'язую вузлик з лицевої сторони, щоб потім прикрити цей вузлик нашим декором із ягід. Вони плутаються так гарно, їх люблять пташечки. Якщо ви повісите цей віночок в себе біля оселі з такими ягідками, то будуть прилітати до вас і співати колядки. Горобину червону. Такі, знаєте, листочки дуба класти. Вони будуть гарно підкреслювати ягідки. Жгутова ниточка, колючечка. Не хочу пальчики колоти. Колючечка. В українських кольорах червоне, чорне і зелена сосна. Вийди, вийди, господарю, подивися. Як гарно. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Краса. Віночок із ягодами червоними та чорними і морозною свіжістю з гілочками сосни.